Привіт! Ти зараз дивишся це відео і думаєш, що все під контролем. Але твій мозок вже сто відсотків щось мутить. І сьогодні я розповім тобі сім фактів про мозок, які змусять тебе сказати «Файно знати». У тебе в голові справжній керівний центр. Він важить приблизно півтора кілограма, схожий на величезний горіх, і це мозок. Мозок – це орган, який відповідає буквально за все. Як ти думаєш, рухаєшся, пам'ятаєш дитинство чи навіть чхаєш. Він працює без перерви, навіть коли ти спиш. Мозок не відчуває болю. Навіть коли тобі роблять операцію на мозку, сам мозок болю не відчуває. Чому? Бо там немає больових рецепторів. Виходить, мозок може боліти тільки від життя. двадцять відсотків всієї енергії лише для мозку. Навіть коли ти лежиш і скролиш меми, мозок витрачає п'яту частину енергії тіла. Це як комп, який постійно щось обробляє, навіть коли ти не граєш. Мозок може зберігати до двох з половиною петабайт інформації. Це як три мільйони годин відео на YouTube. Але при цьому ти забуваєш, куди поклав ключі. Мозок працює активніше вночі. Парадоксально, але коли ти спиш, мозок працює ще активніше, ніж вдень. Тому сни такі дивні. Мозок тестує режим хаос. Ліве і праве півкулі не зовсім так. Насправді обидві півкулі завжди працюють разом. Міф про лівий логіка, правий творчість трохи перебільшений. Мозок – це жир. шістдесят відсотків мозку складається з жиру. Тобто у тебе в голові сало? Ну, не зовсім. Але майже. У мозку більше зв'язків, ніж зірок у галактиці. В твоєму мозку трильйони нейронних з'єднань, більше, ніж зірок у чумацькому шляху. Отакі справи. Твій мозок – справжній суперкомп'ютер. Але іноді він не знає, навіщо ти зайшов на кухню. Якщо дізнався щось новеньке, постав лайк і підпишись, бо далі ще файніше.